Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему "Чари бувають не лише у казках". Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Тимофій.
Оле!
Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників?
Сколько раз говорить? Да!
На вашу думку, хто такі чарівники?
Фокусники.
Чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки?
Ну, может, плохие или хорошие.
Як ви думаєте, де можна дізнатись побільше інформації про чарівників?
Но можна дізнатися у цирке.
А у фільмах?
Ну, в фільмі ще можна.
А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте?
Ну, я знаю Щелкун-Болтун, казочка, или Старик Хоттабыч, такая сказочка есть.
Зрозуміло. На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Нет.
А чи можливо, щоб чарівники можуть ходити поруч із вами?
Нет.
А хто з ваших знайомих може бути таємно чарівником?
Невидимка.
Скажіть, ви любите мріяти?
Да.
А от колись збувалися ваші мрії? Розкажіть про це.
Да.
Розкажіть.
У мене з'явився лягукольчик.
Зрозуміло. А якби ви стали справжнім чарівником та змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви б здійснили?
Я здійснив, щоб мир був весь молодий.
Зрозуміло. Наостанок мені б хотілося дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді.
Да.
Це була передача про чари, що бувають не лише у казках, та я його ведучий Назар. До зустрічі в наступних випусках.